Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про права людей, про мобілізацію, зокрема, будемо говорити із Ростиславом Кравцем, адвокат, голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери». З нами сьогодні буде спілкуватись. Вітаю, пане Ростиславе. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Друзі, і вас також вітаю. З авансом нам, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Сьогодні буде важлива і цікава розмова. Пане Ростиславе, відштовхуюсь від заяви очільника фракції «Слуги народу» Давида Арахамії про те, що мобілізувати потрібно буде радше за все більше людей, оскільки США запізнюються із допомогою. І тут про умови мобілізації, правок до проєкту законопроєкту про мобілізацію все більше і більше. Спочатку було тисяча триста, якщо не помиляюсь, потім дві з половиною, зараз ще більше. Отже, чи вбачаєте ви якесь пом'якшення е, у зв'язку із обуренням суспільства, чи все ж таки будуть пробувати більше закручувати гайки?
Ну, об'єктивно, я про це говорив і в перший раз, коли вносився законопроект. І цей законопроект не дуже сильно змінився по відношенню до першого. Фактично він не впливає ні на мобілізацію, ні на військовий облік. Замість того, щоб дійсно проводити належним чином військовий облік і давати гарантії громадянам України, які йдуть на військову службу, законопроект виключно встановлює якісь драконівські санкції стосовно там ніби ухилення від мобілізації. При цьому, якщо ми візьмемо об'єктивну ситуацію, що пов'язана з самим законопроектом, то пан Умєров, це, я нагадаю, бувший голова фонду державного майна, який зараз переставлений на посаду міністра оборони, він навіть слово «Україна» написав з помилками. Що перший раз, що другий раз. Він в слові «Україна» робить помилки. І зазначив, що жодних додаткових витрат для впровадження цього законопроекту немає. От дуже цікаво, яким чином не потрібні витрати на створення оцих так званих електронних кабінетів. Ну, якщо не потрібні, якщо вони їх створять, то це вже буде корупція, це вже буде порушення бюджетного законодавства, це вже буде маса кримінальних злочинів стосовно тих осіб, які будуть це запроваджувати, і в першу чергу стосовно пана Умєрова і пана Шмигаля. Ну, Безугла тут буде трохи в стороні, хоча я так розумію, що вона також приклала свої розумові здібності до цього законопроекту також. Ну, те, що вона заявляла до цього. Звичайно, зараз вона десь з радарів пропала, спільноти, мабуть, вже наговорила достатньо, її вже, в принципі, не сприймають. Тому що стосується самого законопроекту, він жодним чином ні на що не вплине. Насправді, ми бачимо, наскільки обурено суспільство, наскільки градус соціальної напруги значно підвищений. Деякі депутати намагаються ще його підвищувати. От нещодавно там один з депутатів, не знаю, чи є в нього там певні там медичні довідки, зазначив, що дітей-ухилянтів позбавити права на вищу освіту. Ну, це дуже цікава історія, в принципі, для Європейського суду з прав людини, для, в принципі, суду в Гаазі. Я думаю, це буде Міжнародного кримінального суду, от стосовно таких депутатів, це буде ж дуже цікава історія. Ну, або для дослідження лікарів, чи вони дослідили такі цікаві метаморфози в поведінці і в, так мовити, тих цілях, які ці депутати публічно озвучують. Тому, насправді, от зараз я там бачив повідомлення в телеграм-каналах деяких політиків, що там більше вже чотирьох з половиною тисяч правок було направлено в законопроект, і вони сподіваються, що от там за там, два тижні комітет розбереться з цими правками, почне якимось чином їх врегульовувати, вирішувати. Тим більше, я так розумію, там дуже велика кількість правок є популістських, от саме ці народні депутати, які більш всього за це говорять, я так бачив, там такі цікаві правки внесли, які формально намагаються просто просунути себе особисто, але абсолютно не думаючи про Збройні Сили України, про Генеральний штаб, про українців, в принципі, про військових, які знаходяться е, на фронті і, так мовити, захищають нас від цієї рашистської навали цих орків. Тому об'єктивно я вам можу сказати, от моє бачення, що і цей варіант законопроекту буде відкликаний е, безпосередньо Кабінетом міністрів з огляду на його повну недолугість і повністю неможливість його впровадити. Тому що насправді прийняття цього законопроекту жодним чином ні на що не вплине, окрім підвищення напруги у суспільстві, окрім несприйняття громадянами України, в принципі, такого підходу до своїх прав і свобод.
Ну, варто зауважити, пане Ростиславе, що депутат Івченко, який начебто давав пропозицію позбавляти права здобувати вищу освіту дітей-ухилянтів, він спростував цю заяву, сказав, що це фейки. Однак раніше, я нагадаю, що от стосовно прав і обов'язків людини, наш омбудсмен Дмитро Лубінець казав, що не підходить, не о, погодить він ніколи, не підтвердить.
Ну, погод, ну погодив же ж, перший раз погодив. Він ввечері, ввечері він не погоджує, а зранку він погоджує.
Одразу ж, да. Так, от я якраз про це.
Тому насправді те, да, те, що говорить пан Лубінець, от вибачте, що я вас перебиваю, те, що говорить пан Лубінець, я взагалі раджу не сприймати, тому що ми бачимо, що насправді от яка ситуація у нас з захистом прав людини. У нас рік вже відбувається, ну, дика мобілізація, тому що саме рік, два роки у нас війни, більш-менш раніше представники Т Ц К поводились нормально, потім, ми пам'ятаємо, президент обурився, когось там на когось поміняв, там щось замінив, сказав, там будуть інші особи, буде все значно краще, і ми побачили, розпочалась масова дика мобілізація по всій країні.
Формально на сьогоднішній день вона і продовжується, і тільки ускладнюється вся ця ситуація з мобілізацією в Україні. А що стосується пана Лубінця, він там щось нещодавно тільки сказав, що так, дійсно, це щось незаконно, щось він побачив через там рік після того, як це відбувається, коли людей просто заштовхують в бусики якісь, оце бусика мобілізація, які її називають, дуже велика кількість людей. Тому, знаєте, не варто звертати увагу на те, що розповідає пан Лубінець. Ми побачили, що він, в принципі, я вважаю, що треба його змінювати. Ну, от моє бачення того, що він не захищає не права людей, а знову ж таки просто відбуває час на своїй посаді, їздить за кордон замість того, щоб дійсно захищати права громадян України хоча б в Україні, не говорячи вже на міжнародній арені.
Ну і про права людини. От е, дуже багато інформації про те, що планується позбавляти доступу до банківських карток ухилянтів. От як явище, пане Ростиславе, от на загальносвітовому рівні і так далі, знаючи права людини, це взагалі легітимно буде, якщо таке ухвалять?
Ну, ви ж розумієте, у нас є підтримка партнерів, які це підтримують.
Підтримую.
Наші партнери, да, вже другий рік замовчують е, закриті кордони. В якій країні світу ще закривають кордони? Ні в якій. Я от не знаю таких прикладів. Може, хтось там з наших, от ваших глядачів каналу назве хоча б там п'ять, чи дві, чи три, чи хоча б одну країну, в якій демократично, я не маю на увазі там Північну Корею там, чи щось таке там, з, з цього приводу, де закрили ще кордони? Тільки в демократичній Україні. Партнери це підтримують. Партнери про це мовчать. Тому і фактично партнери, з огляду на ті реформи, які вони нам проводять, як би це дивно не звучало, але вони підтримують розвал економіки України, розвал банківського сектору України, підрив економіки України, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо все це буде прийнято, то громадяни України всі гроші знімуть, заберуть максимально з банківської системи. А наші партнери, до речі, звертаю увагу ваших глядачів, не треба плутати партнерів і союзників, це різні речі. Партнер – це як цивільний шлюб. Сьогодні там переспав, завтра пішов кудись, і ми бачимо, як вони там, знаєте, щось обіцяли нам, підтримку, а зараз вони там то грошей нема, то у них якісь вибори, то у них якась політика, то хтось щось не так сказав, то щось там десь щось шукає, то вони наймають якихось, от, як я їх називаю, бідося, це батальйон імені Джорджа Сороса або поганців, це професійні громадські активісти, ну це коротко, щоб довго не говорити, от поганців і бідось, яких вони спонсують, там витрачають на них мільярди гривень в Україні, які проводять якісь розслідування, оці наркомани Бігуса і вся інша оця тусовка, так звана антикорупційна тусовка, постійно намагається дискредитувати Україну. При цьому, якщо от взяти, от перший раз там Це е, завжди відбувається напередодні засідань в Рамштайні, коли вирішується питання надання зброї. Відразу ви подивіться, коли ці наші бідосі і поганці, і, до речі, Служба безпеки України ними не займається, все це оприлюднюють. Роблять все можливе, щоб Україна не отримала зброї. Ну, а посли джі сім до цього часу якось не висловлюють жодної стурбованості стосовно того, що українці гинуть без зброї, її нема. Я думаю, що послам треба все ж таки поїхати з відповідною там перевіркою в Авдіївку, там Бахмут, для перевірки там, що ж там відбувається. Я думаю, що вони б там були якраз на своєму місці. Відверто. От знаєте, відверто треба їх туди направляти. Поки вони там не були, то жодними іншими посадовими особами в Україні вони не повинні зустрічатись. Ну, це моє таке бачення. І треба все ж таки розуміти українцям, що окрім українців, Україна сильна, незалежна і суверенна нікому не потрібна. Тому сам цей закон про мобілізацію, я думаю, і розроблений, я вже говорив про це неодноразово, розроблений особами, які уявлення не мають не про мобілізацію, не про військовий облік. І мета цього законопроекту була відволікти увагу з одного боку, а з іншого боку нанести ще більшу шкоду економіці країни з огляду на ті норми законів, які там знаходяться. Ну от, з моєї точки зору, звичайно, може хтось зі мною бути не згоден, сказати, що от бачите, тут є якась норма, ну, може я не побачив ці норми, яка щось допоможе. Єдина норма, яка я вважаю дуже позитивна в цьому законопроекті є, це те, що буде право звільняти інвалідів з армії. От мені сьогодні навіть дзвонили там два військовослужбовця, в них є певні вади, одного нема кінцівки, у іншого нема ока. Вони визнані обмежено придатними. Вони не можуть воювати, але при цьому в них є інвалідність там другої групи, першої групи їм надали, але при цьому звільнити зі Збройних сил їх не можуть. От єдина позитивна норма, що інвалідів дозволять звільняти зі Збройних сил України. Все інше я більш там позитивних норм не знайшов, які б якимось чином дійсно давали громадянам України якусь впевненість у завтрашньому дні, впевненість у тому, що їх сім'ї не залишаться на вулиці, у разі якщо вони підуть, впевненість у тому, що у разі якщо вони загинуть, їх не запишуть в особи, які безвісно відсутні або самовільно залишили військові частини. І таких випадків зараз, на жаль, на жаль, вони трапляються. Про це говорять військовослужбовці, про це говорять родичі, які звертаються з такими скаргами. От це турбує українців. І про це намагається ніхто не говорити. На жаль, от в цьому є дуже велика проблема. Реально дуже велика проблема, яка і є завадою дійсно мобілізації. І державі треба думати не як залякати громадян України, а як громадян України підтримати. На жаль, останній час, от за останній рік, я практично цього не бачу. Ми бачимо заяви: давайте збільшимо податки, давайте збільшимо санкції, давайте збільшимо строки заключення, тюремного заключення, штрафи стосовно осіб. А де гарантії? А жодних нема.
Нема жодної гарантії, що ваша сім'я не залишиться. І в цьому дійсно є проблема. Оце і підриває довіру суспільства. Я про це говорив вже неодноразово, що депутатам треба зупинитись і подумати все ж таки, яким чином мотивувати громадян України захищати Україну, а не знущатись і принижувати їх оцими заборонами на виїзд і штрафами. З одного боку, українських чоловіків вважають, які фактично голими руками зупиняють найбільшу армію світу, танки зупиняють. А з іншого боку, українських чоловіків чомусь вважають всіх боягузами, які збіжуть з України. Де логіка? Звідки оце приниження? Звідки вони це все набрали? Закон вони так і не прийняли. В цьому, до речі, законопроекті є відповідні норми, які намагаються регулювати питання виїзду за кордон, однак, знову ж таки, вони антиконституційні, тому що вони намагаються передати ці повноваження Кабінету міністрів. А це повинно бути в законі ці норми, а не в ручному режимі Кабінет міністрів Шмигаля два рази в тиждень буде е, збиратись і зміняти норми, кому можна виїжджати, а кому не можна виїжджати. Це не закон, і це протирічить нормам Конституції і Конвенції про захист права і основоположних свобод.
Пане Ростислав, про позитив хотів вас запитати. От ця ініційована справа паном Зеленським про те, аби відмінити пожиттєву мобілізацію. Ви розумієте, про що я? Аби тих людей, у яких строк строкової служби вже зайшов за всі рамки, так, в час повномасштабної війни, аби їх звільнили від цієї строкової служби. Це добра норма, чи все ж таки є якісь підводні камені? Ну, до прикладу, зараз побоюються, що зараз хлопці відпустять із армії строкової і одразу ж на контракт, і одразу ж мобілізують до війська, тому що є досвід і так далі.
Насправді так воно і є. В цьому законопроекті саме так і є. Два місяці їм дадуть і мобілізують в перехідних положеннях, так вони і написали. Подивимося, що воно буде. І насправді, знаєте, от таке маніпулювання дійсно, з, я вже неодноразово говорив про цих строчників, з якими питання треба вирішити, тому що це наше майбутнє. Це ті люди, які можуть мати дітей, можуть мати сім'ї, можуть мати освіту. Їх намагаються наразі звільнити зі Збройних сил і відразу мобілізувати. Не дати їм можливість не навчатись, не дати їм можливість завести сім'ї. Це неправильно. І знаєте, оце знущання, ніби ніхто не вміє читати. Ні. У нас наш міністр освіти, який вкрав диплом, вірніше, що він там вкрав, кандидатську дисертацію вкрав, ще не настільки добив українську освіту. Ще залишились люди, які вміють читати і вміють думати. Тому бажано, знаєте, з цим не маніпулювати. І саме така поведінка, вона ще більше визиває недовіру у суспільства до того, що говорить влада. От в цьому і найбільша проблема мобілізації.
Ще питання, де ж брати о, особовий склад, де людей брати то
У партнерів, у партнерів. Ми заради партнерів знищили суди, ми заради партнерів знищили медицину, знищили освіту, знищили власне В П К, знищили виробництво озброєння. Все заради партнерів. Зараз знищуємо корпоративне управління, знищуємо великі підприємства. Вот, у партнерів. Я вважаю, що можна брати у партнерів. Ми з Британією підписали відповідну угоду, можна британців сюди направляти, американських солдат направляти, італійських, французьких, чого?
Я думаю, що не хочуть, пане Ростиславе.
Так а що тут посли джі сім роблять і нам розповідають? Що приїжджає М В Ф, розповідає, що потрібно підвищувати податки. М В Ф брати. Брати тих, хто скуповує українську землю, іноземні компанії. От їх і брати, і направляти. І треба про це говорити відкрито.
Ну, от дві категорії, от рятівних два кола, які вбачають користувачі соцмереж. Перше, це за висновками ревізії по військових частинах знайти людей, які ще не були на передку, але є у Збройних силах України, раз. І другий це...
Теоретики.
І, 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 і друге, це військовослужбовці, які в запасі, військові пенсіонери, які ще віком не дуже старі.
Теоретики.
От що з цього приводу думаєте?
Ну, знаєте, що значить не дуже старі? Тут же ж теж питання. Військові пенсіонери не дуже старі. Тобто п'ятдесят вісім років – це не дуже старий. І що він там буде робити? п'ятдесят п'ять років не дуже старий. В даному випадку потрібно все ж таки зрозуміти, куди ми йдемо, і довести це українцям. Щоб українці повірили, дати власний приклад. Ви багато бачили народних депутатів, які воюють? Реально пішли воювати. Ви багато бачили близьких дітей?
Роман Костенко знає. Точно.
Да, ну от можна там, я теж знаю там трьох-чотирьох особисто знаю, які пішли воювати, з чотирьохсот. А родичів їх скільки пішло воювати, близьких, а міністрів скільки пішло воювати, а заступників міністрів, знаєте, от якщо порівняти з тим же Ізраїлем. А дітей? Всі діти виїхали, причому виїхали дуже дивно, трохи раніше, ніж почалася війна. Насправді є дуже велика кількість питань з цього приводу. І поки особисто не буде особистого прикладу, це також буде деморалізувати українське суспільство. Тому потрібен особистий приклад. Навіть приклад тих же ж депутинь, як вони там себе називають, з листопада двадцять першого року вони повинні були стати на військовий облік.
Угу.
От дайте список тих, хто став на військовий облік. Це не значить, що у них є підстава для відстрочки від мобілізації, що вони не повинні бути на військовому обліку. Повинні. Де той список депутинь, які стали на військовий облік? Дружин міністрів. Ну, от подивіться, от хай покажуть. Просто покажіть, відверто покажіть, що ні, ми готові. Вони відвідують, може, шпиталі, допомагають там, хоч чимось.
І нас у цьому і проблема, пане Ростислав, наостанок.
От в цьому і проблема.
От ви зазначили, що наші партнери із-за кордону не проти блокування карток. От і ще те, чого вони не проти, я так розумію, це повернення українців, які за кордоном, саме чоловіків, для ведення військової служби в Україні. Ну, безліч вже таких прикладів є із різних країн, що допоможуть, якщо нас попросять. От чи будуть просити і чи є взагалі для цього підстави, аби повертати із-за кордону до України військовозобов'язаних саме зараз?
Насправді це маніпуляція. Навіть те, що вони говорили, оці гарячі естонські партії там щось сказали, що будуть повертати, потім вони поняли і щось включили там задню передачу якусь. Поляки щось сказали, включили задню передачу, німці відразу сказали, що ми нікого не будемо депортувати для того, щоб вони воювали. Жодна розвинена країна світу, жодна не тільки європейська, я думаю, і африканські країни, Австралія, і США, і Велика Британія не будуть е, депортувати українців для того, щоб вони воювали. Наразі я хочу, щоб всі запам'ятали, заборони виїзду з України немає. А незаконний перетин кордону, я маю на увазі поза пунктами пропуску, виключно передбачена адміністративна відповідальність, яка спливає через рік після того, як особа це вчинила. Тому підстав депортувати громадян України в Україну немає.
Угу. Дякую.
І всі ці балачки – це виключно маніпулювання і чергова спроба, як от забороною навчатись, виключно деморалізувати суспільство і його залякати.
А який сенс? Яка мотивація для цього? Ви вбачаєте це?
Партнери, партнери за це, я вважаю, що це за цим всім стоять наші міжнародні партнери. Знищити Україну. Я вважаю, підірвати суспільство, підірвати довіру суспільства до держави, до державної влади. Ви ж запитайте, вийдіть на вулицю, ми живемо в одній країні, і запитайте відношення будь-якого громадянина України до діючої партії, до президента України, до мобілізації. Що ви почуєте? Просто запитайте. Без будь-яких там рейтингів, без будь-яких опитувань, які проводяться, невідомих там якихось діаграм, просто зайдіть, запитайте, от запитайте. От у будь-якого в магазин зайдіть і запитайте, яке ваше відношення. І ви почуєте реальну оцінку дій уряду і дій політичного керівництва. Це неправильно, так не повинно бути. Громадяни України повинні підтримувати і вірити в те, що держава їх захистить, а вони будуть захищати державу. Наразі от це намагаються, я вважаю, за допомогою наших партнерів розірвати. Для того, щоб Україна здалась.
Дякую за вашу думку, пане Ростиславе. Направду, особисто знаю, ну, дуже багато людей, які підтримують е, дії діючої влади. Тому, ну, скільки думок, скільки людей, стільки думок, як то кажуть. Але за вашу думку також вдячний. Ростислав Кравець, адвокат, голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», з нами сьогодні був.
Дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь, за кожен лайк, за кожен коментар і підписку. Вдячний вам особливо, і особливо буду вдячний, якщо підписуєтесь на мій особи-, особистий телеграм-паблік Павло Говорить, знизу описання буде. З вами був Павло Ковальчук. На все добре.